На сьогоднішній день на ринку є безліч різновидів так званих диволопат або дивовил. Багато хто вже знає або чув про ефективність цього інструменту. Диволопата – особливий городній інструмент для розпушувача ґрунту. Гострими зубами скопує ґрунт, при цьому руйнуючи грудки навіть важких ґрунтів. Перекопування ґрунту диволопатою відбувається в рази легше, ніж звичайною лопатою. Нема навантаження на спину. Презентуємо вам ще один варіант диволопати – це диволопата «Трансформер». Її особливість в тому, що вона виготовлена зі сталі, згартована зубцями та пофарбована порошковою фарбою, що надає захист виробу від руйнування дії корозії. Завдяки розбірній конструкції вона не займатиме багато місця та зручна при транспортуванні. Також варто відзначити регулювання ручки по довжині. Ви зможете підібрати оптимальну висоту за своїм зростом.